28 червня цього року Україна відзначає 27-му річницю прийняття Конституції – головного нормативно-правового акта держави. Конституція України визначає наш шлях як демократичної держави, гарантує права та свободи українців та закріплює їхні обов'язки. Наша Конституція визначає, що Україна є правовою державою, яка базується на принципах поваги до особи і недоторканості її прав і свобод, верховенства права, дотримання закону. Вона забороняє дискримінацію. Дієвість цієї норми Конституції українці демонструють на практиці уже майже 10 років, боронячи Україну від російської агресії. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінності, хребет нації, стійкість та нескореність.
Історичними попередниками Конституції України були Конституція Пилипа Орлика, яка була прийнята в 1710 році, та Конституції Української Народної Республіки та Української держави в 1918 році. Розділи Конституції України, зокрема, містять положення про права, свободи та обов'язки людини і громадянина, вибори в Верховну Раду, Президента і Кабінету міністрів України, прокуратуру та правосуддя, територіальний устрій України та місцеве самоврядування, Конституційний суд України.
До цієї дати працівники бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували книжкову документальну виставку «Сила закону, сила держави».
На ній містяться інформаційні матеріали, присвячені цій дати, і та історичні документи, як приймалась Конституція, та основні статті з Конституції. І, зокрема, кожен може прийти познайомитися з виставкою, яка буде працювати до 16 липня. Книжки з виставки можна взяти як додому почитати, так можна просто прийти почитати в читальні зали нашої бібліотеки. Ми працюємо з 9 до 17 години з понеділка по п'ятницю.
Конституція України – наш моральний орієнтир. Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу. І сьогодні ми успішно протистоїмо агресору, що зневажає юридичні норми, міжнародне право, та усі разом наближаємо нашу перемогу.